Мої вітання на YouTube-каналі «Сейчас». Мене звати Тарас Федірко, і впродовж наступних декількох хвилин я вам розповім про актуальну ситуацію з усіх ліній зіткнення. Отож, на лівобережжі Херсонщини наші військові продовжують рухатися уперед. Як цьому намагаються протидіяти окупанти та яку нову тактику вони застосували на цьому напрямку. В районі Авдіївки російські війська нібито захопили частину приватного сектору. Чи дійсно це так та чому втрата міста може обвалити фронт? А також я розповім про те, яка ситуація на Бахмутському напрямку. Про все це почуєте вже за мить, а поки підпишіться на наш YouTube канал, поставте вашу вподобайку та обов'язково прокоментуйте це відео. Отож, на лівобережжі Херсонщини, як повідомили західні аналітики, наразі запеклі бої тривають в Кринках, в результаті яких українські війська досягли нових успіхів. Окупанти, своєю чергою, як пишуть українські осінт-аналітики, змінили тактику атак в районі Кринок. За їхніми словами, в останні 2 дні ворог почав на броні закидувати десант фактично нам в тил, не вступаючи в бій. Перед початком процесу йде масована артпідготовка та авіаудари. Після висадки техніка закидає дими і тікає, але завдяки роботі аеророзвідки та нашої артилерії втекти далеко їм не дають, роблячи те, що піхота в умовах плацдарму не має змоги виконати. А от десант вдається знищити в стрілецьких боях. Наразі ситуація в Кринках більш-менш стабільна порівняно з іншими напрямками. Удари авіабомбами з російського боку відбуваються помітно рідше. Окрім цього, окупанти скаржаться на наші точні удари FPV-дронами. Російські військові, у свою чергу, продовжують поширювати методичку про буцімто божевільне командування ЗСУ, яке посилає солдат на забій. І це навіть при співвідношенні втрат 1 до 3, і навіть при тому, що росіяни змінили вже два командування за час проведення операції. А інша частина військового керівництва РФ була знищена нашими Су-27 і РСЗВ «Хаймерс». Як повідомив військовий оглядач Костянтин Машовець, нещодавно введений у бій 328-й десантно-штурмовий полк продовжує свої спроби витіснити ЗСУ з села Кринки, діючи по напрямку Козачі Лагері Кринки та у лісовому масиві південніше села. Противник намагається просунутися через південно-західну частину села і вийти у район баз відпочинку Находка та Іскра. Зокрема, протягом минулих 2 діб передові підрозділи 328-го десантно-штурмового полку противника здійснили принаймні три чітко акцентовані спроби прорватися у вказаних напрямках, і всі закінчились безрезультатно для них. На ділянці Кардашинка-Олешки командування противника, очевидно, також посилює першу позицію свого рубежу оборони, зокрема, вбачаючи можливість активних дій ЗСУ північніше Кардашинського лиману по напрямку на село Солонці. Очевидно, в західній частині Олешок та південно-західніше міста зайняли оборону підрозділи 24-го мотострілецького полку противника у якості підсилення. Окупанти також активно встановлюють мінно-вибухові загородження на ділянці між Солонцями та Кардашинським лиманом, а також вздовж протоки Чайка. 404-й мотострілецький полк територіальних військ та батальйон 127-ї окремої розвідувальної бригади продовжують вдосконалення своїх ділянок оборони в районі села Кардашинка та Підлісного.
І от, на думку військового оглядача Костянтина Машовця, головна роль плацдармів у тому, щоб відсунути російську артилерію, убезпечивши Херсон та правобережжя. Втім, про їхнє розширення поки говорити зарано. Наразі українські штурмові групи постійно переміщуються, не закріплюючись на стаціонарних позиціях. А противник перекинув дивізію ВДВ, щоб видавити наших хлопців з лівого берега і не дати можливість сформувати реальний плацдарм. Поки його немає, ми намагаємося закріпитися, вести контрбатарейну боротьбу. До того, як ми отримуємо стійкий плацдарм, потрібно ще багато зробити. Наприклад, він повинен простягатися вздовж Дніпра не менше ніж на 20 кілометрів. І настільки ж углиб. Коли ми отримаємо контроль над квадратом 20 на 20, можна буде говорити про якісь понтонні переправи, про перекидання додаткових сил і наступальні дії. А наразі це підготовка до створення плацдарму. А наші війська постійно переміщуються вузькою смугою від Голої пристані до козачих лагерів. Як зазначив військовий оглядач Олександр Коваленко, командування російських окупаційних військ позбавлене можливості розгортання частин для мобільного реагування на загрози, що виникають. Тобто ні про який оперативний рівень протидії ЗСУ говорити не доводиться, адже будь-яка така ініціатива одразу ж буде покарана відповідним ударом. Крім цього, окупанти вже втратили контроль над дорогою першого рубежу, що йде з Олешок через Піщанівку, Козачі Лагері, Кринки, Корсунку та Нову Каховку. Підрозділи противника вже не можуть використовувати її повноцінно для маневрування та реагування. Зараз основною логістичною артерією є траса Т-2206 та міжселищні дороги між нею та першим рубежем, які у свою чергу під пильним наглядом артилерії ЗСУ та дронів. Окрім цього, нещодавно командування угруповання військ Дніпро сформувало три тактичні групи для протидії розширенню плацдарму ЗСУ на лівому березі. Чисельно вони співставні з двома бригадами, а до їх складу увійшли підрозділи 26-го мотострілецького полку, 144-ї окремої мотострілецької дивізії, батальйони 810-ї окремої бригади морської піхоти, 328-й десантно-штурмовий полк та 104-та десантно-штурмова дивізія, а також ряд територіальних військ та ув'язнених «Шторм З». Тобто дуже різношерстний контингент, і результат дії цих військ заблокувати розширення плацдарму ЗСУ за останні декілька тижнів не вдалося. Таким чином, російські окупаційні війська, маючи чисельну перевагу над силами оборони України, не можуть повноцінно скористатися нею, оскільки насправді цієї кількості не вистачає для контролю всієї Херсонської області. Група військ обмежена у своїх діях та ефективності застосування підрозділів. Говорити про формування мобільного резерву оперативного рівня не доводиться. Це завдання не здійснене у нинішніх умовах. А окупанти ще й поступово втрачають контроль за життєво важливою логістикою. Далі ми якраз поговоримо про втрати ворога. Зокрема, на Херсонщині бійці Нацгвардії знищили техніку російських окупантів. Про це у своєму телеграм-каналі написав командувач НГУ Олександр Півенко. На відео показана робота аеророзвідників 11-ї бригади Національної гвардії України, які за допомогою дронів знищили вантажівки російських окупантів. Півенко наголосив, що одним із важливих напрямків бойової роботи українських оборонців на півдні України залишається знищення шляхів логістики, логістичних хабів і транспорту військ РФ.
В районі села Пойма військові з підрозділу «Ластівка» 11-ї бригади НГУ знищили декілька російських автомобілів. Відповідні кадри нині ширяться мережею. На них можна побачити, як наші військові за допомогою FPV-дронів ефектно ліквідовують загарбників. Відзвітували про свою роботу і військові з підрозділу М2 Служби безпеки України, які в районі Кринок ліквідували російський танк Т-72Б3М. Таке відео бійці ЗСУ виклали у своєму телеграм-каналі. На опублікованому відео можна побачити, як наш БПЛА підлітає до танка і вражає його у менш захищену верхню частину башти. Як результат, у Т-72Б3 здетонував боєкомплект. А на Мелітопольському напрямку українські війська продовжили атакувати російських загарбників поблизу Роботиного, на захід від Вербового та в районі Новофедорівки, де ми досягли нових успіхів. А от за даними проєкту Deep State, окупанти нібито досягли успіху в районі Новопрокопівки і змогли відкинути наших військових на декілька десятків метрів, що, власне, було і продемонстровано на мапі бойових дій. Зокрема, як можна побачити, російські загарбники нібито на декілька десятків метрів просунулися уперед і таким чином майже впритул підійшли до села Роботино. Однак я підкреслю, що в Генштабі ЗСУ не повідомляли про просування російських окупантів. В той самий час західніше Роботиного передові підрозділи ЗСУ, судячи зі всього, декілька днів тому зуміли відсунути підрозділи 136-ї окремої мотострілецької бригади противника по напрямку на Копані. Окрім цього, на захід в районі Нестерянки та на ділянці між цим селом та Копанями точаться достатньо інтенсивні бої. Передові підрозділи ЗСУ майже впритул підійшли до Нестерянки та мали просування північно-східніше Копаней. За даними військового оглядача Костянтина Машовця, в районі останнього селища російське командування отримало жорсткий наказ утримати рубіж Нестерянка-Копані за будь-яких умов. Однак у випадку з селом Нестерянка зробити це противнику буде досить складно. Справа в тому, що передові підрозділи ЗСУ свого часу мали просування не тільки північніше села, а й західніше нього. Як зазначив Машовець, основна комунікація щодо матеріально-технічного забезпечення підрозділів 503-го мотострілецького полку противника, які обороняються у самій Нестерянці та на її околицях, тягнеться від села Мирне з південно-західного напрямку. Але завдяки тому, що передові підрозділи ЗСУ зуміли наблизитись до неї між Нестерянкою та Мирним, вони мають можливість тримати цю комунікацію під вогнем. Саме Мирне досить сильно укріплене, з північного напрямку там ціла система опорних пунктів противника, але між селом та Нестерянкою є, так би мовити, прогалини. Відстань від передових позицій ЗСУ до цієї дороги трохи більше 2 кілометрів. А в районі Новопрокопівки військові 65-ї окремої механізованої бригади поновили обмінний фонд. Відповідне відео військові виклали у своєму телеграм-каналі. На ньому можна побачити, як українські захисники атакували російські позиції. Коли частина окупантів була знищена, тим, кому вдалося вижити, запропонували здатися. Як результат, двоє окупантів поновили обмінний фонд. Зокрема, на цих кадрах можна побачити, як російські загарбники виходять із укріплених позицій з піднятими руками і таким чином здаються нашим військовим у полон.
Загалом же за минулу добу на цій ділянці фронту наші військові знищили 46 російських загарбників. Про це повідомив об'єднаний прес-центр Сил оборони Півдня України. Зазначається, що окрім особового складу було ліквідовано 4 бойових машини десанту. А далі ми підемо до Бердянського напрямку, де ЗСУ відбили дві атаки ворога, який намагався відтіснити наші підрозділи з позицій в районі населеного пункту Старомайорське. Противник також завдав авіаційного удару в районі Перечистівки. Артилерійських та мінометних обстрілів зазнали близько 10 населених пунктів. На Мар'їнському напрямку сили оборони продовжують стримувати ворога в районах Мар'їнки, Побєди та Новомихайлівки, де противник за підтримки авіації здійснив 8 безуспішних атак на позиції наших захисників. Окрім цього, противник з артилерії та мінометів обстріляв 6 навколишніх селищ. Від Мар'їнського ми перейдемо до Авдіївського напрямку, де українські захисники та захисниці продовжують стримувати ворога. Як повідомили в об'єднаному прес-центрі Сил оборони Таврійського напрямку, російські загарбники 35 разів атакували наших захисників в районі східніше Новобахмутівки, Степового, Авдіївки, Тоненького та Первомайського. У повідомленні підкреслюється, що попри усі намагання окупанти успіху не досягли. Наразі майже вся активність російських військ зосереджена на Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Про це розповів речник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку Олександр Штупун. Він зазначив, що 90% боєзіткнень минулої доби відбулися саме тут. За словами Штупуна, протягом минулої доби окупанти не завдавали авіаударів, також зменшилась кількість застосування дронів камікадзе. Але на тлі цього побільшало ударів артилерією, де є можливість, росіяни застосовують броньовану техніку. Як зазначив речник, у районі Авдіївки та Мар'їнки було відбито за добу десятки ворожих атак. Штупун пояснив, що перед наступом противник намагається вибити українських захисників з позиції артилерією, а потім кидає піхоту із застосуванням бронетехніки, якщо є така можливість. В той самий час, як повідомили в Інституті вивчення війни, російські війська нібито просунулися до очисних споруд на південь від Красногорівки. Також аналітики з посиланням на російські джерела пишуть, що окупанти начебто просунулись в напрямку Новокалинового до околиць Авдіївського коксохімічного заводу та в промисловій зоні на південний схід від міста. Своєю чергою військовий експерт Більд Юліан Ріпке заявив, що окупантам нібито вдалося увійти в Авдіївку з північного сходу, захопивши там частину будівель. За його словами, українські військові наразі ведуть бій з окупантами за допомогою танків, через що ворогу довелося відступити від однієї з захоплених будівель. Втім, цю інформацію спростували українські осінт-аналітики, які написали, що Ріпке видає муху за слона. В той самий час вони визнали, що ситуація в районі міста важка, однак ні про яке входження ворога в Авдіївку мова не йде.
Як повідомив майор МВС Максим Морозов, російські війська постійно обстрілюють Авдіївський коксохім, але завод залишається під контролем ЗСУ. За його словами, найкритичнішою точкою залишається промзона поблизу підприємства. Росіяни постійно завдають масованих авіаційних та артилерійських ударів. Ситуацію ускладнює морозна погода. Як зазначив майор МВС, дуже важко вести якісь оборонні дії, спираючись на температуру повітря, яка знижується. Зараз йдуть важкі бої, але всі готові до того, що вона, можливо, стане сірою зоною. Але зараз вона контролюється. Сили оборони готуються і до найгірших ситуацій. Промзона – це ворота до Авдіївки, а тому доволі важливий об'єкт. Наразі найважча ситуація на північному фланзі Авдіївського виступу. Протягом кількох днів росіяни атакували у напрямку сіл Новокалинове та Степове. Варто додати, що останнє село прикриває основні шляхи постачання, тому будь-яке просування, по суті, загрожує оточенням Авдіївського гарнізону. Зазначу, що за 1,5 кілометри на південь від Степового починається територія Коксохіму, який росіяни безуспішно штурмують понад місяць. Не меншу небезпеку несе клин між селом та заводом. Якщо окупанти досягнуть успіху, то це дозволить їм не лише підійти до Орлівки, до якої близько 3 кілометрів, а й фактично розпочати оточення Коксохіму із півночі. Втім, останніми контратаками ЗСУ стабілізували ситуацію. Зараз у Степовому ворога немає. Село повністю контролюється Збройними силами України. Підтвердженням цього є наступне відео, на якому, ймовірно, в районі Степового воїни ЗСУ штурмували російські позиції. Судячи з густої лісопосадки, це може бути залізнична колія, але це тільки припущення. Варто додати, що ЗСУ вже щонайменше вдруге проводять контратаки на Авдіївському напрямку з метою поліпшення тактичного становища, що цілком логічно. Проте ситуація загрозлива. Вузьке місце української логістики знаходиться у чотирикутнику Тоненьке, Сєверне, Ласточкине та Орлівка, який має ключове значення для Авдіївського району оборони. А щодо просування з півдня, то противник досі не може закріпитися на промзоні і вийти до приватного сектору. Окупанти намагаються йти в лобову на промку по Ясинуватинському провулку, де нібито змогли просунутись на 400 метрів. Також російські війська лізуть через виноградники, але саму промку не можуть зачистити. Окупанти не здатні зайти навіть за комунальний дворик, де раніше знаходився наш контрольно-спостережний пункт. Тому в саме місто росіяни не пробилися. І от далі ми якраз поговоримо про втрати російських військових. Зокрема, в районі Авдіївки воїни сил спеціальних операцій влучно ударили по російських позиціях FPV-дронами. Відповідне відео спецпризначенці виклали у своєму телеграм-каналі. Зазначається, що оператори 3-го полку ССО у ході розвідки виявили ворожі бліндажі та вдало направили туди FPV-дрони. Як результат, двоє окупантів залишились в них назавжди. У повідомленні підкреслюється, що кожен вдало запущений дрон допомагає підрозділам Сил оборони відбивати атаки та не дає просунутись ворогу. Також в цьому районі противник нашпигував некерований танк Т-55 тротилом і відправив його на позиції ЗСУ. На щастя, спроба провалилася. Танк «Камікадзе» був уражений, не встигнувши висунути носа з посадки. Його потужна детонація була видна за десятки кілометрів.
За іншою версією, на цих кадрах наслідки роботи зі 120-мм міномету по польовому складу з боєприпасами окупантів, наповненого, зокрема, великою кількістю протитанкових мін ТМ-62. А от на наступних кадрах ви можете побачити, як український FPV знищує наземний транспортний дрон супротивника, який доставляв боєприпаси для піхоти на позиції ворога під Авдіївкою. Варто зазначити, що на цьому напрямку російські підрозділи все частіше використовують подібні колісні та гусеничні візки із дистанційним керуванням для доставки вантажів та евакуації поранених. На північних околицях Авдіївки військові 116-ї окремої механізованої бригади за допомогою танка знищили декілька російських військових. Відповідне відео воїни ЗСУ виклали у своєму телеграм-каналі. Зазначається, що внаслідок вивірених дій наших воїнів російські солдати були змушені залишити свої тимчасові укриття. Загалом же за минулу добу на цій ділянці фронту наші захисники знищили 396 російських загарбників. Про це повідомили в об'єднаному прес-центрі Сил оборони Таврійського напрямку. Зазначається, що окрім особового складу було знищено 3 танки, 7 бойових броньованих машин та 1 БПЛА. Також було ліквідовано один склад з боєприпасами. На думку військового оглядача Романа Світана, втрата Авдіївки загрожує обвалом всієї лінії оборони на сході та втратою контролю над значними територіями Донбасу. За його словами, східна частина міста та промзона – панівна висота, яка розташована південно-східніше Авдіївки, між Ясинуватинським блокпостом та самим містом, тому росіяни постійно тиснуть саме туди. Світан підкреслив, що справа не в самій Авдіївці, як в місті, а в укріпрайоні. Бо якщо нам відходити з висот на сході Авдіївки, то доведеться тоді піти десь на 20 кілометрів на захід до другої лінії оборони. Карлівка Очеретине, тобто йти до наступних висот, бо в низинах ми не втримаємось. Світан зазначив, що ці 20 кілометрів відходу можуть обвалити весь фронт, і також на південь у бік Курахового, отже існує можливість втратити і Мар'їнку. За його словами, окупанти готуються до того, що у нас посипеться фронт, тому ми тримаємо оборону міста. А якщо ми підемо на другу лінію оборони, то коли нам доведеться повертатися назад, ми будемо атакувати з низини в напрямку висот, через що ми нібито будемо втрачати дуже багато людей та техніки. За словами військового оглядача Олександра Коваленка, для російських окупантів Авдіївка – фетиш номер один. Він зазначив, що командування росіян вважало захоплення міста легкою здобиччю. Розраховували її оточити, перерізавши основну логістику, і вони порахували, що для них це буде легка перемога, якщо сконцентрувати досить таки серйозний ударний потенціал, але вийшло не так, як вони планували. А на Бахмутському напрямку українські війська продовжили наступальні операції на південь від міста фортеці. Зокрема, за даними Інституту вивчення війни, наші захисники атакували в районі Кліщіївки, де змогли досягти нових успіхів. Варто визнати, що звільнивши до середини вересня Кліщіївку та Андріївку, українські війська не змогли розвинути успіх, і зараз ініціатива більшою мірою перейшла до росіян. На південному фланзі стримати супротивника, що стягнув резерви, загалом вдається, але на північному ситуація погіршується. Там фіксують просування від Берхівки на пару кілометрів.
За деякими даними, окупанти могли частково зайняти селище Хромове, яке може стати важливою точкою наступу на схід. На карті Deep State населений пункт частково у сірій зоні. У звітах зазначається, що росіяни зайняли опорний пункт у районі Богданівки та продовжують шукати шляхи на Хромове. Від нього по прямій близько 5 кілометрів до Часового Яру. І роспропаганда вже у передчутті битви за цей населений пункт. Я додам, що від Бахмута до Хромового не кілометри, це, грубо кажучи, східна околиця або додатковий квартал. Чи можна вважати їхнє просування серйозним? Навряд. До того ж є інформація, що атаки відбили. Там бої, як і по всій лінії фронту. Це не Перша світова війна в окопах, коли можна було точно провести лінії. Війська займають певні позиції, швидко їх змінюють, і фронт не чіткий. Казати, що росіяни щось там серйозно контролюють, це перебільшення. На південному фланзі росіяни намагаються вийти до висот біля Кліщіївки та тиснуть на Андріївку. За попередніми даними, у крайніх будинках останнього села вже може перебувати ворог, але ця інформація поки не підтверджується. За словами військового оглядача Костянтина Машовця, противник продовжує реалізацію свого плану щодо зриву наступу підрозділів ЗСУ південніше міста та відновлення положення західніше та північно-західніше міста фортеці. Він зазначив, що бої носять досить жорсткий та впертий характер. Сторони постійно атакують та контратакують позиції одна одної на цілому ряді ділянок та напрямків. Окрім цього, противник намагається нарощувати свої зусилля в штурмових діях на цьому напрямку, зокрема задіючи додаткові сили та засоби. Наприклад, командування противника залучило до атак підрозділи 200-ї, 88-ї та 72-ї окремої мотострілецької бригади. А на Лимано-Куп'янському напрямку, як повідомили у Генштабі ЗСУ, наші захисники відбили 4 атаки ворога в районах Синьківки та Новоселівського, а під артилерійським та мінометним вогнем опинилося близько 10 населених пунктів. Як повідомив військовий оглядач Костянтин Машовець, противник продовжує реалізацію заходів щодо ведення наступальних дій на Лиманському напрямку. Зокрема, підрозділи 283-го мотострілецького полку протягом минулих двох діб здійснили декілька спроб атакувати передові позиції ЗСУ східніше населеного пункту Терни та південно-східніше села Ямполівка, однак успіху не мали. Окрім цього, за даними Машовця, закінчується формування та підготовка декількох штурмових підрозділів зі складу 488-го мотострілецького полку для послідуючого їх введення у бій по напрямку Житлівка-Терни. А на цьому у мене все. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте ваші вподобайки та обов'язково прокоментуйте це відео.